Згадування себе і усвідомлення власної «Я є» присутності. Почне змінюватися ваше життя. Гігантське фіолетове полум'я. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую усім, хто підписується на канал, усім, хто ставить вподобайки і пише коментарі. Якщо наші відео вам до душі, а мої медитації допомагають вам змінювати життя на краще, на засадах гармонійного енергообміну ви можете подякувати за них донатом на розвиток каналу. А я сердечно дякую кожному, хто нас підтримує. Дякую за кожен донат. У вчорашній медитації «Трансмутація реальності» я із Сен-Жерменом летіла над Україною на парашуті і кинула в центр батьківщини маленьку метафоричну ракету, яка розпалила гігантське фіолетове полум'я. Воно переливалося різними відтінками фіолетового, і навколо нього зібралося багато, багато цікавих зівак, які дивувалися тому, що бачили. Бо полум'я то було не, не було гарячим, воно не було пекучим. За мить наш із Сен-Жерменом парашут опустився просто у центр того полум'я. Люди ахнули. До полум'я утворилася довга черга. Кожному у цій черзі ми роздавали по вогнику фіолетового полум'я. Схожі видіння про фіолетове полум'я я бачу не вперше. Його божественні енергії найвищого рівня, які нам для трансмутації усіх сфер життя в еру Водолія приніс на землю Сен-Жермен, наполегливо стукають у душі та уми кожного. Вони стукають до нашої «Я є» присутності. Я є фіолетове полум'я, я є чистота Богом бажана. Істинна природа кожного з нас невіддільна від істинної природи Всесвіту. Ми не є ні тілом, ні розумом. Ми є свідома безособова присутність, яка у моменті тут і зараз усвідомлює все, що відбувається.
У даний час я не знаю сильнішого перетворюючого духовного інструменту за трансмутуючі енергії фіолетового полум'я. Коли вашими думками намагаються заволодіти страх, розпач та інші низькі вібрації, звертайтеся до велінь фіолетового полум'я. Медитуйте з енергіями фіолетового полум'я, і ви будете приємно подивовані тим, як почне змінюватися ваш психоемоційний стан і загалом ваше життя. Запрошую на мої авторські курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я». Диво енергії фіолетового полум'я допоможе вам зцілити не тільки себе і своє життя, а й своїх рідних. Записатися на курси можна у моїй телеграм-спільноті «Мій Всесвіт». Посилання на спільноту, а також на медитації, трансмутація реальності та фіолетове полум'я на моєму каналі знайдете інформацію під даним відео. Запрошую також до наших спільних захистів і медитацій за перемогу України та очищення планети, які ми проводимо у моїй телеграм-спільноті «Мій Всесвіт» щовечора. Одним із найкращих духовних інструментів для заспокоєння, глибокого розслаблення і занурення всередину себе є медитація. Медитація – це мистецтво занурювати розум у внутрішній спокій і виходити за межі думаючого розуму. Потрапити у медитацію активним розумом неможливо. У медитацію нас ведуть енергії, і саме енергії відгукуються вібраціями у нашому тілі та відкривають нам видіння. Усі медитативні практики – це практики згадування себе і усвідомлення власної «я є присутності». Наше земне життя – це можливість усвідомити себе. Упустити цю можливість дуже легко. Багато хто її вже упустив. Небагато хто зумів її реалізувати. Ті, хто реалізував, пізнали себе через свій внутрішній світ.